Здавалося б, класний метод контрацепції. Чого сучасні жінки його бояться? Бояться чого? Бояться набору ваги. І так, один з таких розповсюджених страхів, які заважають жінці використовувати спіралі з левоноргестрелом, це страх набору ваги. Скажу вам чесно, в моїй практиці були випадки, коли жінки дійсно набирали вагу після встановлення даного типу внутріматочного контрацептива, але знов-таки, на сьогоднішній день такими темпами шаленими зростає інсулінорезистентність і розлади харчової поведінки, що нам складно сказати, чи дійсно, да, ми можемо асоціювати набір ваги з встановленням гормональної спіралі, чи не можемо. Крім того, на сьогоднішній день у нас є купа варіантів, і в Україні, наприклад, є три типи спіралі, вони з різними типами концентрації левоноргестрелу. Тут ви можете це побачити і обговорити зі своїм лікарем. І, в принципі, обирайте найменшу концентрацію левоноргестрелу, і тим самим ви знизите цей ризик.